І здрісті. Сьогодні хочу поговорити з вами про таку досить унікальну лінзу. Це Laowa еф нуль дев'яносто п'ять тридцять п'ять міліметрів під повний кадр. Laowa – це китайський бренд, відносно новий, але досить вже відомий тим, що випускає всякі досить нестандартні об'єктиви. В них був проб такий макрооб'єктив, який можна було кудись засовувати. В них були макрики всякі там з двократним збільшенням два до одного. В них були всякі ширики нестандартні і так далі, Zero Distortion там і всякі-всякі-всякі. В них була і тридцять три нуль дев'яносто п'ять під кроп. Це ж версія повнокадрова. Вона в мене вже другий рік, тож вважайте це таким long-term review. Почнемо з, власне, виконання. Виконана вона повністю з металу, ну, крім кришечок, зрозуміло. Скло, метал, нічого зайвого. Навіть на корпусі оця насічечка, вона теж металева, це просто насічки саме, ніякого резинового кільця, нічого. Є шкала відстаней, діафрагма виставляється вручну, об'єктив повністю мануальний, без жодних чіпів, нічого. Тому коли ви знімаєте, то на камері, в екзифі, в знімках у вас ніяких даних не залишається. І камера, власне, також не знає, що ви там поставили собі, яку діафрагму. Діафрагма варіюється від нуль дев'яносто п'ять до шістнадцяти. Є перемикач кліковий, безкліковий. Кліковий – це стандартне фото по стопам, він щолкає. І безкліковий – це для, власне, в першу чергу відео, коли можна міняти без е, всяких ривків, без нічого, дуже плавно закривається, відкривається діафрагма. Це дуже класно якраз, власне, для відео, коли вам треба міняти експозицію, так, щоб в кадрі це не було, не виглядало ривками, кліканнями і так далі. Тобто в плані технічного виконання вона прям дуже класна. Байонет, звичайно, теж металевий. Тут немає ніякої резинки, тому не можна сказати, що він там пиловолого захищений, але, по крайній мірі, виконаний надійно. Коробка в нього теж така дуже фенсі, красива. Саме виконання теж, бачите, різними кольорами, синенький тут цей, кільце таке з понтом, не золоте, а синє, я не знаю, що б це значило. Як бачите, блендочка тут теж металева, але, походу, алюмінієва, бо я її вже встиг погнути десь. Така з досить якогось м'якого металу, можна навіть руками її гнути. Але, ну, свою функцію виконує і, в принципі, досить зручна, тому що я її навіть не знімаю, в походне положення не перекладаю, тому що вона досить маленька. І в тому числі вона ніяк <laughs> не рятує від зайців і так далі. Фокусування тут дуже м'яке, приємне, хід майже триста градусів, мабуть, двісті сімдесят, може триста, що дуже-дуже важливо при зйомці на таку відкриту діафрагму, коли прям дуже треба точно попасти кудись. Тож, в принципі, тактильні такі, Відчуття від неї прям дуже класні. Коштує вона приблизно шістсот доларів, що, ну, не можна сказати, що прям дешево, як деякі там мейки там, чи китайські там Seven Artisan, які там іноді можна по сто п'ятдесят баксів нові купити, і теж металеві, до речі. Але враховуючи, що це тридцять п'ять на дев'яносто п'ять, full frame і бла-бла-бла, ну, можна сказати, що це відносно бюджетне рішення з своїми, звісно, умовностями в плані того, що це повністю мануал без електроніки. Тож, як бачите по механіки, до неї питань, в принципі, ніяких. За два роки використання єдине, що з нею сталося, це від удара погнулася бленда. І все. Тобто навіть особливо подряпин, прямо на п'ятерочку. Механічка на п'ятерочку. Поїхала далі. А далі оптика. І от з оптикою тут саме цікаве, тому що з оптикою це один суцільний недолік, якщо брати технічну складову. Тому що вона абсолютно мильна. Це навіть не софт-ефект, це не то, що там недолік якийсь, от це просто мило. Вона не контрастна, вона не різка, причому навіть закриваючи діафрагму там до чотири, п'ять і шість, ситуація виправляється, але вона все одно, ну, не стає навіть на рівні, мабуть, пластикових кітів. Тобто вона все одно досить така м'яка навіть на прикритих діафрагмах. Це прям дуже жахливо для тих, хто любить дрочити на пікселі в сто відсотків збільшення. Навіть вам сто відсотків не потрібно буде, ви бачите маленьку прев'юшку і вже бачите, що воно мильне. От, ну, от настільки вона мильна. Причому, якщо на близьких відстанях, якщо ви там знімаєте портрети якісь, чи там, я не знаю, квіточки, там якісь об'єкти відносно великі, то це можна розглядати як якийсь софт-ефект, але якщо ви знімаєте щось на нескінченності, якийсь пейзаж на нього намагаєтесь зняти, то через це мило ви просто втратите якісь деталі, маленькі об'єкти. Тобто це абсолютно, ну, я би максимально не радив, я вважаю, що вона абсолютно непридатна для будь-чого, що пов'язано з якимись пейзажами чи зйомками на нескінченності. Вона в цьому плані просто жахливо мильна. Хроматика. Хроматика – це прямо окрема історія. Вона тут сяє всіми кольорами веселки. Зелені, фіолетові, які хочете. Причому це розміром такий з кулак, я не знаю, тобто її замалювати досить складно. Єдиний, мабуть, варіант – це просто переводити в Ч Б, щоб не було видно, наскільки це жахливо, і там воно не так буде кидатися в очі. Або шукати прям от якісь прям ідеальні, якісь стерильні умови, де цього не буде, не буде там сильного контрасту, не буде контуру світла, нічого. В такому випадку, звісно, там вона щось ще спробує вам показати нормальний, щось схоже на нормальний знімок.
Ну і на солоденьке власне використання. Дуже складне у використанні. Попасти кудись — це прям квест ще той. Дуже маленька глибина різкості на еф нуль дев'яносто п'ять, а нагадую, що з її милом на прикритих немає сенсу її використовувати якось по-іншому. Простіше купити якийсь дешевий відносно об'єктив там один і вісім два, який дасть вам зразу контрастну і чітку картинку, чого ви з цим практично ніколи не отримаєте. Звичайно, всі бездзеркальні камери, а вона під бездзеркальні камери ця Laowa, підтримують таку функцію, як підтвердження фокусу. Підсвічують вам точечку, куди ви там попали, чи там глибину різкості показує і так далі. Фіга. Просто все одно дуже складно попадати. Причому мінімальний рух в кадрі, от навіть такі, які я зараз трохи головою качаю, вже все у вас вилітає. Якісь квіточки, листічки на вітру рухаються, вже біда. Якийсь мінімальний рух в кадрі, вже біда. Ви щось стоїте трохи, ви самі шатаєтесь, вже біда. Дуже-дуже складно попадати, для якихось динамічних зйомок практично нереально. Я покажу якихось прикладів, там я намагався щось знімати, ну це просто практично завжди промах. Коли ви попадаєте, це прям свято. Тобто з технічної оптичної точки зору це просто шлак, це просто жахливий об'єктив, яким ще й складно попадати, і коли ви там мучаєтесь, попадаєте, попадаєте і в итоге попадаєте, то ще й результат такий собі не очень, м'яко кажучи. Що ж в ньому люди знаходять? А знаходять в ньому малюнок. Це фантастично красиво з художньої точки зору скло. Просто неймовірно. Я не можу передати словами, наскільки воно мені подобається. Причому воно дуже специфічне, мало на що схоже, такого ви ніде не побачите. І причому, якщо для фото вас там ще буде бісити оці всі хроматики і так далі, то для відео це просто знахідка, особливо безклікова діафрагма, особливо для отаких от говорящих голов, типу як я зараз знімаюсь. Я насправді на цей канал вже знімав пару відео на нього, може там покажу е, ссылочку десь. Я знімав інтерв'юшки на нього, це прям просто супер. Звичайно, мінімальний рух людини випадає, тому це навряд чи, ну, як основний об'єктив, тому що, повторюсь, на прикритих, ну, він не сильно краще стає, тому я не бачу сенсу його на прикритих особливо використовувати, крім коли вже просто іншого варіанту немає. Тому ставиш його кудись на другий, третій план, і час від часу включаєш перебивку, і глядач просто робить ах, тому що воно неймовірно красиве. Дуже плавний перехід в зону розфокусу. Зона розфокусу дуже красиво вимальована, дуже повітряне таке боке, яке зараз, ну, мало де зустрінеш, особливо серед сучасних об'єктивів, де виправлені всі хроматики, і вони, в принципі, досить таке, скажімо так, малюнок у всіх плюс-мінус однаковий через просто оптичну довершеність. Тут же Оптичною довершеністю не пахне, але дуже-дуже ароматно попахує, власне, художнім малюнком. Ну і, звичайно, це тридцять п'ять міліметрів, дуже художнє тридцять п'ять міліметрів. А тридцять п'ять міліметрів – це таке фокусне на повному кадрі, яке практично пригодне для всього. Знімаєте інтерв'ю в приміщенні, будь ласка, ви поміщаєтесь в будь-якій кімнаті, щоб нормально зняти. Знімаєте якийсь стріт на вулиці – чудово. Це не супер ламає вам кути, це не унилий п'ятдесят міліметрів, це не якийсь телеоб'єктив якимось там підкрадунцем, це от прям прекрасний і для стріта, і для якогось міні-репортажа, і для якогось інтерв'ю, і для приміщень, і для вулиці. Це тридцять п'ять міліметрів, це прям жива класика. Тим паче, що нуль дев'яносто п'ять і мега художнє, от просто те, що треба для тих, хто шукає якийсь новий experience в своїх фотографіях, в своїх фотопригодах, я не знаю. Це прям дуже можу порадити. І так, ітоги підведемо. Чи вважаю я його гарним склом? З оптичної точки зору, це абсолютний жах. Я вже розказав, що це і хроматика, і віньєтування, і різкість, і контраст – все погано. Гірше за нього, мабуть, тільки монокль. Чи вважаю його офігенним склом? Воно фантастичне. Це просто дуже складно, мабуть, пояснити словами. Просто цей малюнок – це чогось особливого. Чи порадив я його? Як перший чи один об'єктив? Однозначно ні. Тому що він все ж таки дуже поганий оптично, і якщо вам потрібне буде щось класичне, якесь чітке <laughs> фото, це не для нього. Навіть на еф вісім він програє, мабуть, навіть дешевим кітовим об'єктивом з пластмаси початку двохтисячних. Але якщо у вас вже є об'єктиви, якими ви можете працювати, і хочеться щось для душі, обов'язково зверніть на нього увагу, воно того варте. Якщо думаєте про нього, подивіться, подумайте ще раз, дуже, дуже, дуже специфічний контроверсійний об'єктив. Якщо ви про нього думаєте, подумайте ще раз, подивіться якісь приклади фотографій, подивіться ще раз якісь огляди, подумайте ще два рази, потім ще раз. Переконайте, що у вас є на що знімати щось нормальне, класичне, стандартне. І якщо у вас по всім параметрам одні сплошні плюси, беріть, не пошкодуйте. Якщо ж це якийсь, повторюсь, перший одиночний об'єктив, не варто, мабуть, з цим гратися, тому що цілком є велика можливість, що він вас розчарує, власне, з оптичної точки зору. Тож, отака історія.
Пишіть в коментарі, що вас ще цікавить про нього, або про, можливо, якісь інші об'єктиви, чи цікаві у вас ще огляди, тому що об'єктивів в мене під Nikon трохи вистачає, є трохи під всяке інше старе гамно. Тож, до нових цікавих зустрічей. Па-па!